Не всі поїздки за кордон прості, особливо коли їдуть діти, і особливо коли часу майже немає. Саме з таким запитом нещодавно до нас звернулася мовна школа Лао Мао з Броварів допомогти групі дітей потрапити на мовні курси в Англію. Терміни були стислі. Частина дітей подорожувала без батьків, а це додаткові нотаріальні дозволи та погодження. Завдяки нашому досвіду в супроводі групових і дитячих поїздок ми швидко вибудували чітку стратегію роботи та взяли процес під повний контроль. Ми створили спільну робочу групу з викладачами і залучили трьох наших спеціалістів, чітко розподіливши зони відповідальності. Працювали у швидкому режимі, постійно були на зв'язку і супроводжували клієнтів на кожному етапі, без хаосу і зайвих затримок. Нам дуже пощастило з клієнтами, вони оперативно реагували на запити, довіряли процесу і працювали з нами як одна команда. Батьки максимально швидко надсилали документи та оформлювали нотаріальні дозволи майже день в день. Результат – діти на навчанні в Англії, процес організований, клієнти спокійні. Ми пишаємось цим кейсом і щиро рекомендуємо школу Лаомао для вивчення англійської та китайської мов. А якщо вам потрібен супровід, де складні кейси вирішуються швидко, документи під контролем, а команда реально знає, що робить, ви вже знаєте, до кого звертатися.